Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 15 на ПК. Сьогодні відбудеться матч з Челсі, в якому ми можемо здобути путівку в 1/8. Для цього треба виграти, і тоді достроково ми виходимо. Сьогодні проведемо лише один матч. Я так подивився, що до трансферного вікна у нас залишається 5. І зазвичай у нас по два матчі, але сьогодні один, потім Олександрія Сталь і Маккабі вже Металіст. Щоб не Металіст залишати один матч в серію, а саме з Челсі суперматч, вирішальний в Лізі Чемпіонів, один з вирішальних. Ну і треба помститися. Помститися Челсі за засушку якусь. Не можна, щоб така команда такого рівня сушила гру проти київського Динамо, і буде дощ, тому помститися буде важче. У нас стартовий склад. Альберто Ундіано Малієнко з Іспанії. Обслуговуватиме його. Так, Ліга Чемпіонський м'яч. Давайте 9:30, як трансляція починається. Так, все, легенда. Всі не втомлені, всі готові. У нас Поульсен став 71 грати, Хачеріді 80. Тому є всі шанси, щоб виграти. Чомусь Бойко не качається, і це мене трошки турбує. Тому що коли я тестив патч, то він за півроку взагалі 2 пункти додав і став 80 грати. Але тести це одне, а вже запис це зовсім інше. Динамо Київ Челсі, НСК Олімпійський. І зустрічаємо команди. Челсі 12 очок. Всі перемоги. Динамо 7. Одна нічия, одна поразка. Порту 2 та Маккабі одне очко. Якщо так взяти, нам може і нічия. Нас може і нічия вже вивести в 1/8, але я не знаю, чи тут враховується правило особистих зустрічей. Тому, щоб не гадати, то краще просто виграти і все. Динамо Київ, Бойко у воротах, в захисті Морозюк, Хачеріді, Опара, Морено, в півзахисті Буяльський, Хессе, Сидорчук, Гармаш, Ярмоленко, капітан команди, і в нападі Поульсен. Англійські вболівальники. Приїхали досить багато їх сьогодні на стадіоні. І склад Челсі у воротах Тібо Куртуа, в захисті Іванович, Кейхіл, Террі, Аспілікуета, в півзахисті Азар, Матіч, Фабрегас, Віліан, Оскар під нападаючим і на вістрі Дієго Коста, який і забив в першому матчі на 6-й хвилині. І після того Челсі просто став своїм славнозвісним автобусом, синеньким таким, і не дав нічого нам зробити. Хоча Хесе вже міг забивати на 13-й. Тобто ми могли одразу майже зрівняти, але він не влучив, Хесе не влучив.
Все, поїхали. Бачили, який Моуріньо на задньому плані був. Не дуже схожий, але нічого. Фабрегас розпочинає першу атаку Челсі. Я думаю, вони виберуть ту ж саму тактику. Спочатку нас притиснуть, а потім вже, якщо вийде у них забити швидкий гол, вони будуть собі катати м'яч. Поульсен і удар по воротах, і там під пресингом Джона Террі або Івановича Поульсен не зміг нормально пробити. Давайте подивимось. Кейхіла взагалі. Кейхіл штовхав, і у Поульсена м'яч зрізався. Тібо Куртуа буде виконувати вільний удар. Буяльський побореться з Дієго Костою, і Коста виграє другий поверх. Фабрегас. Ми вже більш досвідчені в матчі з Челсі, і треба цей досвід використати на свою користь. Іванович. Фабрегас. Звичайно, в технічному плані Челсі нас переважає, але в командній грі можемо ми показати непогані результати. Оскар. Оскар, удар, і тут блокування. Хачеріді блокує, Дієго Коста непогано пробивав, але тут все контролюється. Кутовий. Кутовий Сеск Фабрегас подаватиме з лівого флангу лондонської команди. І подає, дивіться, куди? На Матіча. Опара, молодець, і є шанс для контрвипаду. Опара віддає на Ярмоленка трошки в недодачу, але зараз Ярмоленко проти Кейхіла. Непогано. А Кейхіл не зважає на хибні замахи, він просто витягує свої ноги і спокійно відбирає м'яч. Хесе. Хесе, Іванович теж саме робить із Хесе, як і Кейхіл з Ярмоленком, і затисли таки. Затисли Террі. Так все начебто повільно робив, але коли треба віддати пас, одразу схаменувся і швиденько його віддав. Віліан. Віліан віддає на Оскара. Оскар. Ну і тут має бути Опара першим. Головне зараз не помилитися. Морозюк не зовсім гарно приймає. Не дуже зручно йому було. Прийняв в такій ситуації ще дуже і дуже добре. Ярмоленко. Ярмоленко. Yussuf Poulsen може відриватися, але Ярмоленко сам. І що це за відпущення якесь м'яча? Як він відпустив так різко? Вже хотіли пробивати, готувались до удару, але Ярмоленко взяв просто і відпустив м'яч. Іванович не пускає Alberto Moreno. Хесе. І ще одна передача на Альберто. Хесе.
Сидорчук. Сидорчук. І це могло бути пенальті, але... Ні, не зачепився Сидорчук, він втримався на ногах і віддавав вже передачу. Але хтось заблокував. Кейхіл, мабуть, знов. Кутовий. Кутовий. Alberto Moreno. Ярмоленко в офсайді, таке враження, але вже вибіг. Ярмоленко і... Ну, Кейхіл дуже агресивний. Можна зупинитися було б. І був би штрафний, дуже небезпечний, але Ярмоленко продовжив грати. Морено. Морено не віддав передачу, якось закрутився. Закрутився і... Подача. Кейхіл. Ну, це гора просто. Гора в захисті. Який? Який штрафний аут давай? Який він побачив штрафний? Що це за підстава така? Фабрегас вибиває і сам падає. І присуджують штрафний удар. Дива. Дива на полі. Оскар. На Фабрегаса. Фабрегас одразу на Оскара повертає. Віліан. Ну, дуже технічні у них гравці, дуже класні захисники. Але поки що нічого вони такого не створюють. Звичайно, як і в першому матчі, не дають сильно розбігатись і нашим гравцям. Морозюк віддає на Буяльського. Буяльський. Гармаш. Гармаш на Сидорчука. Сидорчук. Віддає на Поульсена. Поульсен. І тут Азар ззаду підбігає, як якийсь дуже, дуже хитрий лис. Ззаду підбіг і забрав м'яч. Віліан. Фабрегас. Ну і не пропустити зараз наприкінці в роздягальню не можна, але зараз буде подача на Дієго Косту. Звичайно, ні. Не на Дієго Косту, але все одно. Гармаш. І, мабуть, не дасть зараз цю атаку довести Малієнко, ну, звичайно. 0-0 після першого тайму. Граємо непогано, не даємо Челсі нічого зробити, як і Челсі нам. Так, що там? Порту 2-0 виграє, ну це ясно. Це ясно. Ну і постараємось забити. Рамірес виходить. О, мабуть, вони хочуть забити. Ну і Педро. Рамірес замість Фабрегаса, ну це на руйнування. Звичайно, Рамірес може і сам створити гол. Але більше він руйнівник. Ярмоленко. Аспілікуета біля нього. І Аспілікуета легко забирає. У нього досвід забирати м'ячі у Ярмоленка шалений останнім часом, особливо в 2015 році.
Морозюк. Віддає на Опару. Опара. Alberto Moreno. Піднімає м'яч. Jesé. Jesé проривається. Jesé. І простріл! Куртуа збиває Поульсена, звичайно! Звичайно, пенальті Малєнко. Куртуа просто не зважає на те, що Поульсен там був і полетів. Пенальті. Давайте подивимось. Ну куди це годиться? Звичайно, можна було і не давати 11-метровий, але дивлячись на те, що це Челсі, яке відскочило в першому матчі, то нехай. І Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко буде пробивати. Одне пенальті він вже не забив. І тут забиває вже чистий пенальті. 1-0. 1-0. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко забиває. На 56-й хвилині матчу. Азар чимось незадоволений. Мабуть, дуже був задоволений в першому матчі, що так гарно все вийшло. А тут супер удар. Вгадав кут Куртуа, але падав в нижній. 1-0. 1-0. Динамо повели. Повело в рахунку. І тепер треба розвивати. Розвивати, але краще втримати просто успіх. Бо розвинути не завжди виходить. Оскар. Хачеріді має вигравати головою. Та який Фалькао? Фалькао зараз взагалі не дострибне до того м'яча. Я бачу, що таки заблокував трошки Хачеріді. Фалькао зараз ніколи не виграє у Хачеріді головою. І помилка Бойка! Помилка Бойка! Удар! 1-1. Помилка Бойка на виході і вже не змогли заблокувати. Фалькао! Та ви що? Фалькао зараз... Він з крутого нападаючого просто став ніяким нападаючим. А тут він, звичайно, забиває спокійно. Подивіться. 1-1. 1-1. На жаль, не прикрив і Хачеріді. Недовго, недовго ми тішились голом. Челсі одразу, от захотів комп'ютер забити нам і одразу це зробив.
Морозюк. Сидорчук. Хесе. Іванович. Ну тут такі штуки, як FIFA 16, не пройдуть. Які там підошви. Так підігрувати собі не вдасться. Хесе, молодець. Давайте боріться. Буяльський. Ну що, Матіч... Матіч ледь бігає. Це ж FIFA 15, тут же pace вирішує. А Буяльський у нас пре... Дай Боже. Аспілікуета, знову цей. Знову цей. Морозюк. Віддає на Поульсена, Поульсен. І що це? Нормально, в м'яч. Ну зараз треба в м'яч, мабуть, поламати ногу Азару або Фалькао хоча б. Ось так. І Азар одразу, от як вони так реагують? Він одразу знає, куди відскочить м'яч. Буяльський. Буяльський на Морозюка, Морозюк. І штовхається, штовхається Поульсен з Раміресом, але не виштовхує його. Гармаш, ну що це за прийом? Що це за прийом від Гармаша? І подивіться, в центрі поля нікого одразу немає. Оскар. Alberto Moreno, та вибити цей м'яч. Поульсен. Неадекватно. Але зараз може бути адекватна передача на Сидорчука. Ну нас доганяє. Ні, не нас доганяє. Сидорчук! Один! Так, 2-1! 1 на 1 вийшов Сидорчук і забив. Молодець. Поульсен виводить, Рамірес рано впав в підкат. Рано. Нехай вчиться у Матіча. 2-1, Сидорчук забиває. І треба втримати. Втримати рахунок. Дебютний гол в чемпіонській лізі. Давайте когось змінимо. Все-таки вже і Сидорчук. На рибалку Коваленка давайте випустимо замість Гармаша і замість Поульсена випустимо Кеко. На відрив. Знову в цих костюмах. Та пошити їм нормальні костюми. Що ж це таке? Так, від захисту будемо грати. Ну от вам супер ідеальний захист Челсі. Так само і в першому матчі треба було розкривати його. Alberto Moreno на Хесе. Хесе прийняв. Хесе прийняв. Сам іде поки що. Віддає на Коваленка, Коваленка! Коваленко на Ярмоленка. І Кеко.
Кеко поки що сам заходить в штрафний майданчик. Його тягнуть, його тягнуть, але він поки що крутиться, крутиться і Оскар не допомагає. Оскар 3-1! Тягни, Куртуа! 88 хвилина, Кеко забиває 3-1. Штовхаються вони, штовхаються! Штовхайтесь десь у себе вдома. Чудово! Кеко забив. І Куртуа не тягне нічого, ну тому що так розстрілювати голкіпера не можна давати. Ну і все. Ну і все. Що ти тримаєшся за свою башню? Все нормально. 88 хвилина, Даніель Віляльва або просто Кеко забиває дебютний гол в чемпіонській лізі і 3-1. Ось так треба грати з Челсі було в першому турі, але не вистачило тоді досвіду. Тоді не вистачило досвіду. Матіч. Азар. Опара. Ух, Опара, що творить. Матіч на Террі. Ах, Террі не давав пас, сам проходив. Матіч. Кеко! Ось так от грає Кеко. Рибалка. Рибалка віддає на Кеко. Тут є ще Коваленко, якщо що, але Кеко сам, Кеко сам. Кеко подача. Буяльський! 4-1 Буяльський! Молодчик просто! Оце розірвали! Оце розірвали, це Челсі! Оце супер! Оце супер! А цей постійно за свою голову тримається. Ой, супер! Подивіться передачу і Буяльський! Хоч там і руки за спину Террі закладав, щось там хотів блокувати, але нічого не вийшло. Нічого не вийшло. Буяльський, 4-1. Тягніть. Це ви до Києва приїхали, а не у себе там в Лондоні граєте. Вітаємо! Ласкаво просимо до Києва. Буяльський забиває. Чудово, 4-1. Це за те, що відскакуєте в першому матчі. І ми забезпечуємо собі 1/8, хоч і навряд чи ми вийдемо з першого місця, бо 2 очки зараз до Челсі. 2 очки до Челсі, і вони грають з Порту, мабуть, переможуть все-таки. Особливо Порту вже забезпечує собі Лігу Європи. Ну і давайте подивимось хайлайтси. Yussuf Poulsen міг забивати ще в першому таймі, але Кейхіл тягне за футболку і не вийшов удар. Дієго Коста пробивав, але Хачеріді. І ось Буяльський такий в пуп дише, але похвалив Хачеріді. Техніка від Ярмоленка. Він також відзначився сьогодні.
Агресивно грали наші футболісти, бачите, навіть обличчям могли збивати. І ось пенальті. Ярмоленко забиває. 1-0. Але недовго ми раділи, бо потім забив Фалькао, який вийшов на заміну. Ну, трошки зачепив Бойко, зачепив м'яч, але не зміг парирувати. Ну, це так. Ми також не цурались такої гри. І тут чітко, подивіться, який підкат від Буяльського. Буяльський молодець, просто молодець. Потім Yussuf Poulsen вивів Сидорчука 1 на 1 і цей кут став просто дірою для Куртуа. Тому що всі м'ячі влітали в цей кут. Техніка Хесе, потім Кеко. Знову ж в цей кут. Танці Куртуа не допомогли. Ну і потім Буяльський прийняв, може не так вдало, як хотілося б, але вдарив чітко. 4-1. Динамо Київ виграє у лондонського Челсі і проходить до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Чудово. Чудово, у нас 4 удари в ствір і 4 голи. Ярмоленко стає кращим гравцем матчу. Ну, ніхто не проти, всі тільки за. Порту виграє 5-0, та всі виграють Макабі 5-0. Оце не повезло їм. Якось не щастить. Так, все, в Італії вже знайшли всіх, кого могли. Ну, ми скоро будемо вже звертати цих скаутів, тому що вже скоро трансферне вікно. Так, ну що, тоді відправляємо цього італійського скаута на Португалію, може, в Нідерланди. Давайте, може, якийсь там супер талант має мало місяців по контракту. Так, у нас ще немає звітів про дитячо-юнацьку школу, нікого не знайшов. Давайте докрутимо до Олександрії. Так, аналіз, дивіться, аналіз це не то, я хотів подивитись. Ось, Динамо Київ, Челсі, що пишуть? Динамо Київ виграє в турнірі UEFA Champions League. В напруженому матчі, який закінчився з рахунком 4-1, переможці явно не були фаворитами. Тим більше, тим не менш, вони змогли виграти 4-1 свого суперника Челсі, який не приховував чемпіонських амбіцій в цьому році, але так і не зміг знайти свою гру. Та вони в першому турі не змогли знайти свою гру. І подивіться, що Жозе Моурінью сказав перед матчем, що Хесе справжній джентльмен. Оце так. Оце так. Часом дуже цікаві новини. Так, ну і англієць у нас також вже знайшов кого зміг. Давайте його відправимо. Ну, цього давайте в Португалію.
Нехай когось знайде нам. Недовго тільки щоб було. Так, давайте дивитися таблицю. Шахтар вилітає і може навіть не в Лігу Європи. Манчестер Юнайтед забезпечує собі місце. Тут не ясно взагалі нічого, тільки ясно, що Астана максимум в Лігу Європи. Ювентус і Ман Сіті виходять. Барса ще собі не забезпечила місце. Рома так, Рома в 1/8. Тут все ясно. Баварія, Арсенал. Челсі, Динамо Київ. Тепер тільки вирішити, яке хто місце. І Ліон. Ліон один лише забезпечує собі 1/8. Ну, побачимо, як все буде, що там в Лізі Європи у нашого Дніпра. А Дніпро має шанс, подивіться, Лаціо всіх просто. А тут нічиїх багато, мабуть. Дніпро треба, щоб вигравав, і в 1/16 вони будуть в Лігі Європи. Ось так. Ось такі. Ось такі у нас події. І наступна серія — це чемпіонат України, в якому ми поки що на першому місці. Тому підтримайте нашу команду. Нагадаю, що щоб якнайшвидше вийшла нова серія кар'єри за київське Динамо, треба в перший день набрати не менше 100 пальців вгору. Тому ставте їх, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре!